Привіт всім! І це да, з вами Айдана, і в цьому відео я вам і в цьому ось так я сяду. Відео я вам розкажу про мої шкільні лаки. У мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять штук. Ну, як на мене, нормально, а всі інші лаки, які ми користуємося гуляти і так далі, вони в мене зберігаються в ось цьому шкафу. Отак, ці лаки вони стоять ось тут на моєму туалетному столику, але я вже їх сюди поставила і буду вам е, показувати. Так, перший лак. Е, так, я вам покажу три лаки від MAC. То я не буду говорити, я просто вам його буду говорити. Три лаки від MAC. Потім ем, два лаки від Ноготок, один лак від Rhapsody, від Кейті, від Флома, від ось така фірма Ко. І цього лаку я не знаю фірми, бо я здерла е, штучку, етикеточку і все забулося. І один лак від Flash. Ось такий ось такий. І також я вам покажу свою стиралочку, така в мене салонна Nail. Просто блистючий лак у мене з клубнікою. І да, і це було таке міні-відео про мої шкільні лаки. І якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх, ось тут буде знизу підписатись на мій канал і пишіть мені коментарі. Па-па!